Друзі, знову нам заїхали оці світодіодні лед-балки. Вони йдуть однорядні, тобто вузенькі, дуже крутої якості на два режими світла. Тут у нас біле та жовте світло. Також є стробоскоп білий та жовтий стробоскоп. Перемикаються вони просто вмиканням, вимиканням. Хороша якість. По довжині даний варіант світодіодної балки має довжину. Так, зараз покажу. Довжину вона має п'ятдесят сантиметрів. Ось як ви бачите, такої йдуть вони тут діоди йдуть в два ряди. Комбіноване світло, дуже гарно світить і в ширину, і вдаль. Так, зараз підключу, покажу, як саме перемикаються режими, які тут є режими роботи. Працює вона як на дванадцять, так і на двадцять чотири вольт. Хороша якість. Так, це у нас потужність балки сто вісімдесят ват. В наявності також є менші варіанти, є більші варіанти. Це у нас білий стробоскоп, жовте світло, жовтий стробоскоп. Просто вмиканням, вимиканням переключаєте режими. І є одночасно білий та жовтий стробоскоп. І потім знову біле світло.